Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інна на кухні. Підписники просили приготувати моркву по-корейськи. Як я її готую? Тут все просто. Нам потрібно почистити та помити моркву. І в мене є спеціальна така тертка, щоб терти по-корейськи моркву. І натираємо морковку. Нам потрібно підготувати часник, приблизно 8-10 зубчиків часника, і натерти також на терці. Потрібна приправа по-корейськи до моркви. Я висипаю цілу пачку і туди кидаємо часник натертий. Нам потрібна чайна ложка цукру і чайна ложка солі. Далі потрібно буде оцет та олія. І це все треба добре перемішати. Ще я знаю, що олію пережарюють і тоді додають у моркву з приправами. Мені так не подобається, я олію не пережарюю, додаю її зразу з бутилочки, і так мені більш подобається. А ви можете зробити за бажання, як вам захочеться. Гарненько перемішуємо морковку, даємо, щоб вона настоялася, і можна її смакувати. Морковка дуже смачна, можна їсти і з картопелькою, і з гречкою, ну з чим вам тільки захочеться. Морковка вийшла смачна по-корейськи, рекомендую вам спробувати приготувати. А я вам всім, друзі, дякую за перегляд. Не забудьтеся підписатися на мій канал, написати коментарі, поставити лайк і нажати на колокольчики. Всім до нової зустрічі, всім пока!